Всіх вітаю! Мене звати Олександр. І сьогодні я хочу вас навчити торгувати на біржі з телефона. А ви багато бачили відео, в основному трейдери показують розрахунок угод в застосунку Trading View і роблять це на комп'ютері. Але якщо ви там зайнята людина, часто буваєте не за комп'ютером, але вам хочеться торгувати, то все, що у вас є, це телефон. І я саме така людина, я не люблю багато застосунків в телефоні, а також враховуючи те, що не можна добре розмальовану угоду перенести одним кліком в біржу, треба все це робити очами, пальцями все перенабирати, то в принципі застосунок Trading View не є для мене надто цікавим, щоб його мати ще паралельно. Тим більше, що біржа, зокрема біржа Binance, має вбудований модуль Trading View, він трошки урізаний, не повнофункціональний, але він забезпечує всі потреби мої як трейдера, щоб щось там помалювати. Також на біржі можна так само встановити сповіщення про досягнення певної ціни, для того, щоб ви звернули увагу. Тобто, в принципі, з телефона це все робити можливо. І сьогодні ми з вами зробимо кілька важливих речей. Ми спочатку трошки помалюємо, я вам покажу, як розмітити свою угоду. А потім ми з вами правильно розрахуємо ризик по угоді. І ми відкриємо з вами лімітну угоду. Я трошки покажу, як заповнювати всі ці поля. Отже, ми з вами знаходимося на екрані біржі Binance. У нас відкрита монетка Doge. І ми на основному екрані, який призначений саме для створення угоди. Але для того, щоб нам помалювати, ми з вами спочатку переходимо, натискаємо на ці свічечки і переходимо з вами в режим графіка. Значить, давайте кілька слів, яка в нас буде тут торгова ситуація. Ну, скажімо, ми припускаємо, що ось тут у нас, бачите, утворився інвертований дисбаланс. Тобто зелена свічка зробила дисбаланс бичачий, потім ціна розвернулася і в ході перекриття даного дисбалансу ось ця ведмежа свічка також утворила ще один дисбаланс. Тобто у нас виходить якби накладення двох дисбалансів і утворюється така сильна зона, від якої ціна може гіпотетично відскочити вниз. Тобто ми очікуємо, що ціна у нас колись дійде до приблизно цієї зони і, наприклад, заглибиться в цей дисбаланс на глибину 0,5, тобто десь до середини, відскочить і знову сходить в шорт. У якості стоп-лоса ми будемо з вами мати ось цю ціну 0,2699, а у якості take-profit ми розглянемо ліквідності, які тут утворилися внизу. Ми можемо взяти оце перша ціль буде, це друга, це третя. Ну, я би взяв би оце перша, а це друга, тому що ці дві надто близько до одної, одна до одної. І якщо він дійде сюди, то він вже забере і цю ліквідність. Це у нас 4-годинний таймфрейм. Що ж, давайте з вами помалюємо. Ну, в принципі, навіть без малювання, до речі, можна зробити наступним чином. У нас є з вами Take Profit, у нас вже прописаний стоп-лосс у вигляді оцих екстремумів, які я щойно показав. І середину цього дисбалансу ми можемо просто на око визначити ось таким перехрестям, натиснувши, порухавши, і ось тут написано 0,262. Приблизно з цієї ціни ми будемо з вами заходити в шорт. Але уявляємо, що ми це зараз з вами маємо намалювати. Для переходу в режим малювання ми можемо або натиснути оцю кнопочку, і в нас у верхньому ряду ми бачимо кнопочку «Намалювати», або інший спосіб, ось цю кнопочку в лівому нижньому куті, ми переходимо в режим малювання. Я в руках повернув свій телефон, але, звичайно, на відео у вас буде нахилена картинка, тож вибачайте за тимчасові незручності. Ми бачимо перед собою великий екран, посунули графік до нормального масштабу наших свічок, які нас цікавлять, і натискаємо на ось цей олівчик. Відкривається у нас панелька інструментів. Ми одразу натискаємо ось цей магнітик для того, щоб наше перехрестя, наш курсор притягувався до тіней і до цін закриття, відкриття свічок, щоб було точніше було наше малювання. І дисбаланс ми будемо з вами малювати ось цим прямокутничком. Ось ми підводимо до першої тіні, натискаємо де-інде, у нас підсвічується крапочка. Далі ми перетягуємо. Ага, воно не перетягнеться. Таке буває, видалили, зробили ще раз. Під'їхали, натиснули, засвітилася кнопочка, крапочка, вірніше, під'їхали до наступної тіні, відпустили і натиснули де-інде. У нас що зробилося? Знову ще раз натиснули, щоб зняти виділення. У нас намалювався з вами дисбаланс. Звичайно, його можна розтягнути ще праворуч, але при цьому точність побудови вона знижується. Тому, в принципі, ну, для візуалізації цього достатньо. Ну і просто покажу вам ще, як намалювати лінію. Наприклад, ви хочете намалювати якийсь рівень, тоді ми заходимо сюди, в цю менюшку, вибираємо розширено по горизонталі, ну такий переклад на українську, вибачайте.
Чіпляємо першу точку, розтягуємо, тикаємо другу точку, все. У нас виділена лінія утворилася якась. Ми можемо тут змінити її, звичайно, колір і так далі. Всі налаштування ось тут у цій панельці. Ви також її можете, цю панельку, переміщувати, якщо вона вам заважає малювати, можете в будь-яку місцинку її покласти. Ну, тобто, далі ви зможете з цими інструментами ознайомитись. Переходимо назад на наш графік. Натискаємо ось тут крестик. Натиснули хрестик. Телефон у нас знову в вертикальному режимі, перевернули. І поїхали заповнювати угоду. Тепер щодо дуже важливої речі. Це правильно розрахувати ризик по угоді. От нам завжди кажуть трейдери: дотримуйтесь ризик менеджменту, не забувайте про ризики і таке інше. Але мало хто вникає в подробиці, а що ж це таке? Хтось пише, наприклад, заходимо на 100 доларів. Ну, от у людини, наприклад, є там, ну, або, наприклад, пишуть, я зайшов на 20 доларів. У людини є 100 доларів на депозиті, він вбиває суму 20 доларів і, наприклад, там, з там, 20 плечем це вже буде 400 доларів. От, ну, таким чином людина перевищує обсяг своєї угоди і вилітає у неї депозит. Отже, для того, щоб будемо з вами заповнювати нашу угоду, значить, виходимо з цього режиму або натисканням кнопочки «Відкрити», або просто на смартфоні кнопка «Назад». Ну, натискаємо «Відкрити», так, і потрапляємо з вами на попередній екран, де ліва колонка – це саме те, що ми будемо з вами заповнювати. Права колонка – це книга угод, вона нам не потрібна. Що ми з вами робимо? Ось тут у нас вгорі написано, скільки в нас доступно зараз коштів маржі, тобто скільки коштів у нас є для торгівлі. В даному випадку у мене там 50 з хвостиком доларів, але давайте ми будемо з вами розраховувати, що там, наприклад, у нас там 300, так? 300 доларів. І ми знаємо, що допустимий ризик на одну угоду має складати від 1 до 3%. Ну, так рекомендують трейдери. Беремо з вами посерединці, 2% ми будемо закладати ризику в дану угоду. Що таке 2%? Це значить, для того, щоб вам злити весь депозит, вам треба зробити 50 невдалих угод поспіль, і тоді у вас буде всі 100% зільються. Ну, тобто, скажімо так, навіть якщо ви будете дуже невдалі угоди відкривати з дотриманням такого ризик-менеджменту, вам, ну, дуже-дуже надовго вистачить погратися і потренуватися. Тепер, що таке 2%? 2% це значить, що коли у нас спрацьовує стоп-лосс по угоді, тобто обмеження, ордер з обмеження збитків, називається він стоп-лосс, то ми маємо втратити 2%. Від 300 доларів це буде 6 доларів. Тобто, коли ми зараз будемо розраховувати з вами угоду, ми будемо дивитися, а скільки ж доларів у нас забере біржа у разі, якщо наша ціна дійде до стоп-лосу. Тобто, ви чуєте, що у нас впливає тільки ціна входу і ціна стоп-лоса. У нас тут немає взагалі нічого про плече, тому що плече у нас на ризик не впливає. Воно впливає тільки на те, скільки ви грошей позичаєте у біржі на час, поки відкрита ваша угода. Біржа вам із задоволенням позичає будь-які гроші, тому що ваш депозит у неї в розпорядженні. Ну, про це докладніше зараз будемо говорити. Тепер, значить, дивіться, як ми з вами пам'ятаємо, у нас там була ціна входу 0,262, якщо не помиляюсь. Перевіряємо, заходимо сюди, 0,262 приблизно, окей. Що ми робимо? Повернулися сюди і вбиваємо лімітку 0,262. Тобто при досягненні цієї ціни у нас спрацює наш майбутній ордер. Тепер в поле суму ми тут пишемо просто 100 доларів. Чому 100? Тому що це буде просто для зручності. Ми просто на око кидаємо туди суму для якогось розрахунку, а потім ми її будемо підкориговувати. І саме тільки цю суму ми будемо міняти. Тут також треба дивитися уважно, щоб у вас була вибрана валюта USDT. Не сама монетка, наприклад, Doge, а саме USDT у вас тут має бути. Тобто ви все будете рахувати в своїх доларах, тому що всі монетки, ну, вони коштують по-різному. Десь менше долара, десь 100 тисяч доларів і так далі. Вам буде дуже складно заповнювати сюди саме монетку. Тепер дивіться, спускаємося нижче. Ось тут у нас такий бігунок, який ми в жодному разі не маємо ніяк зачепити, навіть випадково пальцем. Тому що що робить цей бігунок? Він нам показує відсоток від вашого загального депозиту, на який ви хочете зайти. Тобто цей бігунок, ну взагалі я не знаю, навіщо тут його поставили, мабуть, для того, щоб люди зливали свої депозити просто по необережності. Тобто ми його не чіпаємо, заходимо сюди, витираємо це все, вбиваємо наші 100 доларів, як і було.
Йдемо нижче. Тут у нас, бачите, TPSL, стоїть галочка біла. Якщо вона у вас не стоїть ось так, то ви її обов'язково натискаєте і одразу натискаєте на режим просунутий. І коли ви заходите в просунутий режим, у нас тут бачите дві вкладочки: відкрити лонг і відкрити шорт, відповідно. Ми маємо з вами зараз заповнити Take Profit і Stop Loss. Тепер дивіться, якщо ви будете заповнювати це ось тут, тобто ось тут або ось тут, то коли ви зайдете в просунутий режим і натиснете відкрити шорт, то у вас ті всі циферки, на жаль, ну, вони затруться. Ви просто їх тут не побачите, треба буде вбивати їх заново. Тому ось сюди нічого не вбиваємо, одразу йдемо в просунутий. І одразу натискаємо відкрити шорт, тому що якщо ви, наприклад, забудете це зробити, тут щось заповнити, от, потім тут щось заповнити, то коли ви натиснете на відкритий шорт, у вас знову ж таки зітруться цифри. Тому саме в такій послідовності спочатку ми забили ціну входу, лімітний ордер, ось у нас вище стоїть, зверніть на це увагу, там, ну, в принципі може бути стояти і market order, вона буде працювати так само. Лімітний ордер, ціна входу, сума угоди 100 доларів і просунутий. Заходимо сюди. А тепер ми маємо з вами відкрити шорт і вбити сюди стоп-лосс і take profit. Ну, ми ж, звичайно, не пам'ятаємо, ми заходимо на режим нашого графіка і дивимося, що в нас буде стоп-лосс у нас буде на рівні 0,2699. Запам'ятали одну цифру, зайшли сюди, просунутий, відкритий шорт. І стоп-лосс у нас буде 0,2699. І дивіться, щойно ми забили цю цифру, у нас показує, що коли, отут внизу текст такий намальований, і пише, коли ціна маркування досягне ось нашої ціни 0,21, 0,2699, то активується market order, ля-ля-ля-ля-ля, і PNL наш буде мінус 3 долари. Тобто при даному розмірі угоди у нас буде 3 долари збитка. Тобто, що ми робимо? Ми можемо вдвічі збільшити нашу суму угоди, тобто не на 100 доларів заходити, а на 200. І тоді ми втратимо рівно 6 доларів. Ну, давайте з вами трошечки закладемося на якесь прослизання і так далі, зробимо трошки менше, там не 200, а 190 доларів. Тобто, що ми робимо? Ми запам'ятали наш стоп-лосс, а take profit ми ж з вами там не подивилися, ми не можемо такі дві цифри запам'ятати одразу. Тому, бачите, у нас ця кнопочка "підтвердити" неактивна. Для того, щоб вона запам'ятала тільки наш стоп-лосс і take profit ми віб'ємо пізніше, ми знімаємо галочку і натискаємо "Підтвердити". І ось дивіться, після TPSL у нас вже зникли поля порожні, і вже написано Market Order SL, тобто Stop Loss, той, який ми з вами записали. Тепер ми знову заходимо сюди, дивимося, у нас Take Profit буде на рівні 0,20, 0,238 ми поставимо, щоб, ну, трошечки нижче, ніж цей екстремум, бо ціна, звичайно, що зніме ліквідність і трошки нижче нас проколить. 0,238 запам'ятали. Знову натискаємо "Відкрити". А тепер ось цю олівчик 0 Take Profit 0,238 вбили, і ми бачимо, що ми заробимо 12-19 доларів у разі досягнення нашого Take Profit. Тепер у нас жовта кнопочка "Підтвердити". Тепер ми бачимо, у нас вже тут і Take Profit, і Stop Loss прописаний. І це в нас угода ще не відкрита, тобто ми лімітку ще не встановили. Що нам залишилося зробити, це поправити на 190 доларів і ще раз зайти перевірити в калькулятор. Дивимося: 23,2, 5,72. 5,72 якраз це трошки менше 2% від 300 наших доларів уявних. Так? Натискаємо "Підтвердити", і після цього ми можемо і міняти оці дані. От, і кожен раз ми натискаємо "Підтвердити", воно нам перераховує. У нас, наприклад, ми можемо поміняти ціну входу, ми можемо поміняти суму нашої угоди. І ми завжди ну, це все робимо, це наш чорновик угоди. І після того, як ми все заповнили, ми натискаємо "Відкрити лонг". Встановлені вами Take Profit і Stop Loss. Стоп, не лонг, звичайно, я помилився, а відкрити шорт, звичайно, тому що ми робили з вами шорт угоду. Бачите, добре, що воно мене попередило. Відкрити шорт. Нам вискакує віконце, в якому все те саме повторено, що ми з вами заповнювали. Можете ще раз це все перечитати. Ціна, сума, вартість — це стільки, скільки маржі у нас буде з нашого депозиту заблоковано під цю угоду, тому що ми заходили з 20-м плечем, тобто приблизно 190 ділимо на 20, це і буде там 9,5 доларів наших. От, плече тут немає ніякої різниці, тому що в будь-якому разі, яке б у вас не було плече, при досягненні стоп-лоса у нас зніме ото 5 з копійками доларів і не більше, якщо ви все зробили добре. Натискаємо "Підтвердити". І успішно. Тобто наша угода з'явилася у нас ось тут у відкритих ордерах, ось вона, Doge. Ми можемо також переглянути наші параметри, ось тут переглянути, дивимося, оце наші вхідні параметри, оце те, що буде, якщо буде take profit, оце те, що буде, якщо буде стоп-лосс. Єдине, що тут ми не можемо перерахувати, біржа нам не показує саме в доларах наш збиток або прибуток, але, ну, в принципі, ми їх бачили в калькуляторі. Натискаємо або підтвердити, або назад. І все, чекаємо спрацювання нашої лімітки. Ось вона у нас, бачите, відобразилася на нашому графіку. Що ж, це все, що я вам сьогодні хотів вас навчити. Як бачите, ми обійшлися без Trading View, без якихось складних програм, застосунків, без комп'ютера і зробили це все з телефону. А відео зайняло у нас цілих майже 20 хвилин, але в принципі я відкриваю угоду, наприклад, коли в мене є якийсь сигнал, ну я іноді торгую по сигналам там вибірково, то у мене це займає там, ну, не більше, може, хвилини півтори до двох. Оці всі циферки я перебиваю, там, наприклад, з телеграму в біржу і пішов торгувати. Єдине, що коли ви будете, наприклад, якщо ви пробуєте торгувати по чиємусь сигналу, то там дуже часто буває, що дуже низький ризик reward. Тобто, наприклад, ви ставите стоп-лосс там на 6 доларів, так, у себе, а дивитеся, що у вас take profit там на 4 долари, тобто ви менше заробите, ніж можете втратити. Отут будьте уважні. А якщо дуже низький ризик reward, то сигнальники про це нічого не пишуть. Оце всі розрахунки вони взагалі нічому цьому не вчать. І тому тут перевіряйте самі. І дуже-дуже багато таких неякісних сигналів. Просто людина ставить маленький take profit, щоб потім поставити галочку, що типу угода закрилася в плюс. Ну, можна, в принципі, таке торгувати, але ж розумієте, коли у вас спрацює стоп-лосс, то ви просто наступною угодою потім цей збиток навіть не переб'єте в нуль. Ну, все. Друзі, буду прощатися. Всім бажаю удачі і думаю, що ви тепер зможете без Trading View торгувати, малювати і відкривати свої угоди. Головне, щоб у вас була торгова стратегія, ви її чітко дотримувалися і ви знали, у вас була надивленість на графіку, ви тоді будете бачити всі свої торгові ситуації. Всім до побачення і до зустрічі!